Відновили зал, аби увіковічнити пам'ять тренера. В Івано-Франківську на базі університету нафти і газу відкрили школу із вільної боротьби імені Харитона Марзаганова. Роботи тривали понад рік. Більше у сюжеті далі.
Харитон Марзаганов – етнічний грузин, проте свою кар'єру повністю присвятив Прикарпаттю. Чоловік понад 50 років тренував на Івано-Франківщині професійних борців.
В честь його пам'яті, для того, щоб його ім'я прославлялося з роками і ніхто не забував, хто такі марзагановці. І школа – це цілеспрямований проект для того, щоб наші діти могли розвиватися в нашій області і ставати все сильніше і сильніше. Насправді це дуже велика база, можна сказати, олімпійська база, тому що у нас є як і басейн, як і баня, як і великий атлетичний стадіон. І насправді в цьому залі є все для того, щоб стати справжнім чемпіоном.
До відновлення школи із вільної боротьби долучилися учні Харитона Марзаганова та благодійники.
Мені дуже приємно, що знайшлися небайдужі люди, і всі ми об'єдналися разом і зробили сьогодні це дійство. Це не просто подія, це новий етап розвитку спорту в університеті, це новий етап розвитку в університеті.
Це показник такої борцівської сім'ї, єдності навколо хорошої справи. Люди об'єдналися, зробили, як на мене, один з найсучасніших залів на Прикарпатті, а можливо не тільки на Прикарпатті.
Працівники школи кажуть, здебільшого тут тренуватимуть саме дітей віком від 6 до 18 років, хоча планують також створення груп і для дорослих спортсменів.
Ми будемо вже мати з вами тисячі-тисячі дітей, які будуть ходити в цей зал і вправлятися в майстерності, підвищувати свою спортивну майстерність. І дай Бог, щоб з того залу вийшли чемпіони не тільки України, але й Європи, світу, може, дай Бог, і Олімпійських ігор.
До відновлення залу долучилося майже 50 людей. Ремонтні роботи тривали близько року.